Оце був прильот ще у 23-му році. Оце. Ну, тоді ще школа була ціла. Це було 20 січня 23-го року. Тоді тільки оця будівля пошкодилась. Все інше було трошки ціле. Ну, а це вже 2 травня цього року. Зламали нашу школу назовсім, на жаль. Вона дуже була красива останнім часом. Відремонтували її. Все було дуже гарно. Це в нас така археологічна знахідка. Колишня вчитель історії Роза Стефанівна. Так це вона знайшла зі своїми учнями. Начебто чи жінка, чи воїн, хто як розказує. Березень, квітень, травень, ото вже часто стало. А до того було нормально, не так часто. Ми навіть жартували, що раз у піврік <laughs> прильот буває. Ну, вже жартів немає, вже не до жартів.